Привіт! Я не майстер манікюру, але я люблю робити манікюр сама собі звичайними лаками. І зараз я хочу допомогти тим, хто тільки думає користуватись звичайними лаками, але щось заважає. Я роблю це відео таким, яке б сама хотіла бачити, коли тільки починала. Сподіваюсь вмістити сюди більше того, що знаю, та свій особистий досвід. Тож почну з першого каменя спотикання, який деякі дівчата бояться та йдуть до майстра. Це сам манікюр. І я дуже вас розумію. У майстра результат гарантований. Він зробить це правильно, та й манікюр буде чистим. Але ж ми говоримо тут про повний цикл манікюру собі. Я й сама не роблю ідеальний манікюр. Та й не майстер, щоб розповідати, як правильно, а як ні. Тому по пунктах пройдусь, що за чим саме я роблю. Ви можете взяти за основу мій алгоритм дій, купити матеріали, а далі вже шукати подробиці по техніці у професіоналів. Я роблю обрізний манікюр. Одразу відмічу, що спосіб розмочування нам не підходить, тому що це додасть вологість нігтям, а це нам не потрібно, бо це буде впливати на тримання лаку в принципі. Тож перше, що я роблю після зняття лаку, це підчищаю всі загрубілості шкіри бафом або пилочкою. У бафів та пилочок є своя абразивність. Маркировка по ступені збільшення міняє жорсткість в м'яку сторону. Для шкіри я беру баф з абразивністю від ста гріт. Все залежить від того, наскільки загрубілу шкіру вам потрібно прибрати. Вам може підійти і пилочка на сто вісімдесят гріт. Після обробки шкіри переходжу до поліровки нігтів, якщо це потрібно. Це роблю спеціальним шліфувальним бафом для натуральних нігтів. Та переходжу до формування форми нігтя. Вільний край формується від точок вросту. Цю зону нам потрібно тільки акуратно підпиляти, тримаючи пилочку паралельно нігтю та не чіпляючи самі точки вросту. Тримати пилочку під кутом нам потрібно вже від закінчення бокового валика. Після опилу форми шліфую вільний край м'яким бафом. Тепер щодо кутикули. Я користуюсь апельсиновою паличкою з металевим пушером та топірцем. Використовувати пушер з топірцем я б на початку вам не радила, бо зона кутикули дуже ніжна, там формується наш ніготь, а металевий пушер – це грубий інструмент. Якщо пошкодити цю зону, ніготь може почати рости хвилясто. Те, що я зараз роблю пушером, можна робити і апельсиновою паличкою.
Спочатку я якби відклею кутикулу від нігтя та відсуваю її догори. Нагадаю, що все це повинно робитись дуже акуратно. Я буду кутикулу зрізати. Перед цим мені потрібно її пом'якшити. Для цього використовую спеціальний ремувер для кутикули. У кожного ремуверу своя дія, дотримуйтесь інструкцій, зазначених виробником. Перед тим, як прибрати ремувер, я проходжусь апельсиновою паличкою під кутикулою, щоб прибрати птеригій. Птеригій – це тонка тонесенька плівка під кутикулою. Якщо її погано прибрати, вона буде заважати в подальшому акуратному нанесенню лаку. Далі змиваю ремувер і роблю зріз ножицями для кутикули від синусу до синусу. Якщо ви також хочете зрізати кутикулу, вони повинні бути зручні саме для вас. Не буду довго зупинятися на цьому етапі, подібне ви знайдете у майстрів, як зробити обрізний манікюр. Та тепер наш ніготь готовий до нанесення лаку. Перед лаком нам потрібно знежирити ніготь. Я роблю це просто спиртом. Можливо, це і не дуже правильно, та мені підходить. Тепер переходжу до нанесення базового лаку. Базовий лак – це будь-який прозорий лак, позначений виробником як Base Coat чи просто будь-який лікувальний лак. Тепер можна наносити декоративний лак. Нагадаю, що декоративні лаки можна поділити на три типи – камуфлюючі, нюдові та кольорові. Від типу лаку частіше за все буде залежати те, скільки в подальшому нам буде потрібно шарів лаку. Орієнтовно для камуфлюючих потрібно три, а може більше, для нюдових два, а от кольорові будуть залежати від якості, пігментації і ще від багато чого. Для деяких буде достатньо одного шару, а для деяких три. Новачкам я завжди пропоную почати з камуфлюючих та нюдових. На відео я наношу молочний лак, сімдесят перший відтінок. Це дуже прозорий камуфляж, але він добре лягає. Зазвичай я його наношу в п'ять шарів. Я наношу лак за своєю технікою, з якою лінія виходить більш рівною, і скільки б ви не нашаровували лак, вона такою і залишиться. Справа в тому, що звичайний лак – це не гель-лак, який можна нанести і вирівняти по ходу пензлем під кутикулу. Тут потрібна швидка реакція і малювати одразу рівно. Покажу приклад на великому пальці, бо він найпроблемніший, принаймні в мене. Спочатку проводжу посередині нігтя, вже якби замальовуючи її. Далі ставлю пензлик перпендикулярно кутикулі і проводжу вздовж, доходячи до синусу. В синусі проходжу куточком пензля, ніби циркулем, і далі вздовж бокового валика. З іншої сторони так само. Якщо лак десь затік, прибираю його апельсиновою паличкою з пазух, а на шкірі пензлем з рідиною для зняття лаку.
Кожен шар повинен бути тоненьким. Не намагайтесь ідеально вимальовувати перші шари, бо пробіли легко буде перекрити другим та третім шаром, а от ту купу лаку, яку ви нанесете, виправляючи шар, доведеться довго сушити. А товстий шар зазвичай, коли висихає, береться бульбашками. Деякі взагалі можуть взятись хвилясто та буграми. Тож тонкі шари – це головне правило в манікюрі звичайним лаком. А щодо сушіння, в залежності від лаку та шару, час буде мінятися. Так, перший шар можна сушити п'ять хвилин, а останні п'ятнадцять. В середньому орієнтуйтесь на десять хвилин. Залишилось лише трохи поговорити про топ. Обов'язково його використовуйте. Він додасть гарний глянець, додасть стійкість, вирівняє нерівності, захистить від сколів. Я використовую топ-сушку. З нею манікюр повністю висихає приблизно за півгодини, а щось просте робити руками я можу через п'ять хвилин, навіть якщо під топом п'ять шарів лаку. Але на наступний день він стягує зі всіх боків лак, тож його треба наносити трохи більше, заходячи за шари декоративного лаку. А по торцю нігтя треба пройтись пензлем. Так ми запечатаємо вільний край. Це застрахує нас не тільки від стягування лаку, а й в принципі, щоб лак не сколовся через пару днів і ви могли ходити з ним тиждень. Ось так, начебто неважко можна зробити манікюр самій собі. Достатньо дотриматись всього декількох моментів, і ви отримаєте в результаті гарні нігтики власноруч. Так, це не гель-лак. І важче, напевно, десь в нанесенні, в очікуванні висихання. Його не можна нанести під кутикулу, місяць з ним не походиш, але знімати його дуже легко, а з добрим топом і нігтиками поміцніше взагалі можна ходити з лаком чотирнадцять днів. Все це реально, я пройшла через все. І не тримався він в мене після гель-лаку, бо нігті були зовсім тонкі, і всього по три дні ходила з ним. А потім була перемога, коли тиждень ходила зі звичайним лаком. А зараз тиждень – це просто стабільність. Лак може триматися довше. Просто не здавайтесь, якщо обрали шлях звичайного лаку. Він тернист, але в результаті вас буде охоплювати гордість за гарне покриття та гарні нігті після зняття. Підписуйтесь, ставте вподобання. До зустрічі та бережіть себе!